Я знаходжуся в одному з найбільших і центральних районів Барі – зона Libertà. Дуже суперечливий район, адже хтось його любить, а хтось ненавидить. Чому це так?
Libertà розмістився в центрі міста, де на заході та південному заході перетікає в район Мурат. Між ними проходить одна з головних транспортних артерій Барі – вулиця Джузеппе Мацціні, яка є важливою вулицею, що розділяє ці два райони.
Район Libertà межує з зоною Мурат. Ось я зараз в Мурат, але варто лише перейти дорогу. І я вже в Libertà.
Libertà спочатку був побудований як робітничий район в період індустріалізації міста в дев'ятнадцятому столітті. Спочатку ця територія вважалася робітничим районом, де селилися працівники порту, залізниці, фабрики, складів. Тут активно будували багатоквартирні будинки, школи, церкви та ринки. З часом він став одним з найбільших і багатолюдних динамічних районів, що поєднує як старі, так і нові міські елементи. Район пережив значні зміни з моменту свого заснування і сьогодні є домівкою для багатьох різних соціальних груп. Назва Libertà не пов'язана з політичним значенням, свобода від фашизму чи подібним, як інколи думають, а походить від стилю архітектури Ліберті, тобто італійської назви стилі арт-нуво, який був популярним на початку двадцятого століття. Саме перші будинки в цьому районі мали декоративні елементи в стилі Ліберті, орнаментальні фасади, декоративні залізні огорожі з рослинними мотивами та інші характерні риси, тому район і отримав таку назву. Libertà нашпигований безліччю крамниць, барів, магазинів, студій, салонів, супермаркетів. Тут все можна купити на одній вулиці. Є великий критий ринок, парки, сквери, церкви, все в пішій доступності. Цей район зручний через своє розташування, адже пішки можна дійти як до моря, так і до центру міста, через що його дуже люблять туристи. Саме в цьому районі найбільша кількість бі енд бі. Ціни на нерухомість тут теж такі ж різношерстні, як і місцеве населення. Квартири тут можна знайти від шістдесяти до трьохсот тисяч євро. Коли клієнти не хочуть чути про Libertà, так це лише тому, що не вміють тут нічого шукати. Головне знайти гарну вулицю та будинок, адже є багато домів старих, облізлих та навіть в аварійному стані, а можна обрати досить сучасний міцний будинок чи вже відреставрований. Під'їзди теж різні, як і самі будинки, є багато без центрального опалення, без ліфтів, з вузькими сходами, а можна знайти з ліфтами та центральним опаленням. Дуже багато залежить і від кондомініуму. Тому, коли я шукаю квартиру в цій зоні, перше, що роблю, то йду дивитися місцевість і будинок, а далі вже саму квартиру. Адже в квартирі ви завжди зможете зробити ремонт, а от будинку навряд чи. Отже, вирішувати вам, любити чи ні Libertà, але ніхто не може посперечатися в його зручному розташуванню та надзвичайно розвиненій інфраструктурі.